Втомилися від сухості в носі, горлі та навіть очах? Тоді вам потрібен зволожувач. І якраз так співпало, що у нас підбірка пристроїв власної марки в ціновому діапазоні від тисячі дев'яноста дев'ять гривень до тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки. Найнетерплячіші можуть одразу перейти за посиланнями в описі та вивчити всі чотири моделі самостійно. Ну а всі інші, всідайтесь позручніше, зараз про все розкажу. Почнемо з найпростішої моделі R Z T K тридцять п'ять сорок White з продуктивністю двісті п'ятдесят — триста мілілітрів на годину. Зовні симпатичний, всередині продуманий завдяки повітряному та керамічному фільтрах, що очищають воду від солей, іржі, вапна тощо. З налаштувань лише рівень пари, що обирається простим регулятором. На цьому все, тому це варіант для тих, кому не потрібно нічого зайвого. Втім, тут дуже пристойний резервуар, аж чотири літри, і є контейнер для ароматичної олії, щоб ще й пахло приємно. Якщо функцій все-таки замало, пропоную звернути увагу на R Z T K тридцять п'ять тридцять вісім. Тут їх значно більше. Тут у нас вже і лед дисплей, і пульт дистанційного керування, і додаткові налаштування. Дизайн все такий же мінімалістичний, але резервуар для води об'ємом три і вісім літри. Тут з різнокольоровим підсвічуванням, для тих, кому хочеться яскравості. Заливання води верхнє, і це зручно. Можна просто принести воду в графині чи в пляшці, а не нести сам резервуар на кухню чи у ванну. Так, що по фішках? Ну, по-перше, керування сенсорне. По-друге, вже три режими подачі пари та можливість виставити бажаний рівень вологості. Третє – нічний режим, коли дисплей вимикається і не заважає спати. Є і таймер від години до дванадцяти. Всі обрані параметри, поточна вологість, температура в приміщенні та кількість води відображаються на дисплеї. З R Z T K H M тридцять п'ять тридцять вісім зекономите на нічнику і ароматизаторі, бо девайс вміє і те, і інше. R Z T K тридцять п'ять сорок S Led дуже схожа модель, але є відмінності, і найпомітніша – це чорний колір. Плюс об'єм резервуару збільшився, а саме до чотирьох літрів. лед дисплей трохи візуально інший, по кнопочкам і функціям те ж саме, як і з пультом, завдяки якому можна обирати вологість повітря, три режими подачі пари та активувати нічний режим. І виникає логічне питання, наче все необхідне в цих пристроях є. Чим же може здивувати R Z T K Aqua Pro Wifi? А справа у тому, що все-таки здивувати є чим. Бо зволожувач можна з легкістю інтегрувати в систему «Розумний дім» за допомогою застосунку Tuya Smart. Для ретроградів пульт дистанційного керування все ще в комплекті. Це найбільший зволожувач цього відео з резервуаром аж шість літрів. три-чотири дні без доливання води – це зручно. Але завдяки, що тут також верхнє заливання, складнощі з цим не виникне. По функціям все те ж саме, але таймер не до дванадцяти годин, як у попередніх моделях, а до восьми. Втім, враховуючи, що в додатку можна налаштувати розклад, не дуже то він і потрібен. Є відмінності і у внутрішньому світі зволожувача. Сюди встановили ще ультрафіолетову лампу, що важливо, адже вода у цьому резервуарі знаходитиметься довше, ніж у інших моделях.
Спільним для всіх зволожувачів є автоматичне вимкнення пристрою у разі, якщо в резервуарі не буде води. І не забувайте, незважаючи на те, що у зволожувач ми наливаємо чисту воду і наче не видно бруду, фільтр для води все одно потрібно промивати. Тоді він працюватиме як слід. Переходьте за посиланнями в описі до цього відео, щоб ознайомитись з актуальними цінами та зробити замовлення.